Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно ходила на базар, зробила покупочки, прийшла додому, розклала. І ще заходила в наш епіцентр, ну, той, що невеличкий. І якось не було настрою починати знімати, чому пізніше поясню. Але не дамо нікому псувати нам настрій. Все згодом в цьому відео. На базарі купила по 25 гривень такі помідорки. Домашні яйця такі по 50 гривень взяла десяток. І також буду фарбувати волосся, окислювач купила. Це я в магазин Соло, що у нас на площі заходила. Та, мабуть, де магазин Соло 6%. Ну, такого виробника фарби мене ще не було. Брала просто чорний колір, де тут номер є, тому що я трішки була неуважна, як завжди, до речі. Ага, одиничка. Зайшла, кажу, просто чорний колір. Я колись фарбувалась там і шоколад, і темно-коричневий, ні, ну, чорний мені більш до вподоби. Тому, якщо кому цікаво, зробіть скріншот. Не знаю, що за виробник, але мені сказали, професійна стійка фарба. І цього мені буде вистачати дуже надовго. От. Десь фарбування. Ну, зараз подивимось приблизно. Ну, десь на 4 фарбування. Ну, на мою довжину волосся. Як вона мені сказала, півтора, одиничка до півтора. Півтора цього і один цього відношення. Отак. Тому я думала, чи в салоні фарбувати, а потім підлаштовуватися під ті відключення. Дай Боже, їх не буде, але ж ми знаємо, тут є шкала, бачите, можна вимірювати. І мені написали стосовно помади, що мені більш іде темніша. Я згодна, але на літо я купувала ось таку, щоб вона була не дуже темна. Такий колір. Ну, веселіше трішки.
Паеста чи що? І тон 24. А в мене є такий олівець для губ 117 відтіночок. Де там його назва, щоб вам показати? І я, знаєте, як стала робити? От я контур роблю темнішим, потім наношу світліше помаду і ось так виглядає. Тому такі от справи. І йшла з базару, зайшла ж в Епіцентр. Ну, той, що у нас невеличкий. От не бачила те, що перед очима. Скільки раз я заходила і мені швабри, швабри. Я стосовно миття вікон. Мені потрібно було вчора поїхати в Епіцентр для того, щоб потім тут це побачити. Ну, таке в житті буває, це наша неуважність. І подивилася, є. І ще, і, на мою думку, можна було вибирати там і дешевше, і інша конструкція, хоча теж з нахилом, і таку, як я купила по такій ціні. Ну, тобто, інколи ми не бачимо те, що у нас перед очима, і це точно. Тому якось так. Що ще хочу вам сказати? Знаєте, от я йшла і я не знаю, що знімати в сенсі не про що, а конкретно що. Тому що я не знаю, хто сидить і що дивиться, що він там хоче побачити. Мені дуже складно в це. Ну так базар, люди, яблука, там, помідори, машина поїхала, люди пішли. Ну, життя, ну, що тут такого? Дерева, квіти, вулиця. Я не знаю, що останнім часом я шортс 29 серпня на День пам'яті наших героїв вставила коротеньке відео, коли я була на кладовищі, провідувала своїх Неважливо. І таке відео я коротеньке поставила на День пам'яті. Це для українців, це наше життя. Це я не знаю, коли на Росії вже все повідключають, і ті ютуби, і все. Один коментар. Ну, це, знаєте, з часом вже пройшло після 29-го, десь декілька днів по тому такий коментар був. Ничего себе, хохлы какие памятники ставят. А там якась інша пише: ничего, ми прийдемо і все снесем. Я розумію, що хворі люди, то що ти поробиш? І я вже на такі речі не звертаю увагу, тому що хворі люди. Вони тільки те й можуть, що прийти та знести, це зрозуміло. Я не розумію, якого біса Ютуб мене рекомендує до отутих. І писати там, де пам'ятники. І неважливо кому, людям, нашим героям. Будь-яка людина, так? І ти прийдеш і знесеш, ти його став. Ну, тобто, я йду і в мене просто. І ще коротеньке відео я виставляла. Зараз я його поставила як приватне, тому що я не хочу там той хлопчик, як він повертається в Україну, його реакція на це все. І там стільки всього почали писати, я не хочу, щоб для тієї дитини йшла така негативна реакція. І я розумію в котрий раз, і я не розумію, я підтверджую свою думку, що нас ніхто ніколи не зрозуміє. Тому нам потрібно розраховувати лише на себе і навчитися не звертати увагу на то ототіх. Зіпсувався настрій, дійсно, ну там ще були такі коментарі, це я такі ще більш озвучила, багато побанила. І от зараз іду і думаю, я зараз буду знімати. От тут просто магазин, хто там що побачить, що він там захоче, з якою метою взагалі він дивиться, що він хоче або почути, або побачити. Хоча звичайне життя, як у кожної людини в будь-якій країні.
І якось, чесно кажучи, не знаєш, як правильно зробити. Але знаю впевнено, що потрібно триматися достойно, поважно. Тому що ми не вони. А ще я вчора згадувала свою вагітність. Це 93-й рік. У вересні я народила Катюню. І зараз спілкуєшся, там у когось невістка вагітна, у когось там дочка вагітна. І якось так все зовсім по-іншому. Тому що я пригадую, що я дізналась про те, що я вагітна якраз на річницю нашого весілля напередодні. Владік був в командіровці тоді, і він приїхав. Ми накрили стіл, мої батьки були, Владіка батьки були, наші свідки прийшли, друзі наші прийшли. Ми посідали за стіл і вітають нас з річницею. І Владік тільки знав, що, можливо, я вагітна, тому що мені тоді лікар сказав, що або це перед тими днями може бути, або там щось є. Ну, якщо і є, то дуже невеликий у вас там термін. Думаю, ну добре. Тому я ще не знала, чи так, чи так. На УЗІ ж тоді з перших днів ніхто не відправляв. На УЗІ ти вже йшов, я не знаю, третій, четвертий місяць. І один раз або два рази за це ти був. Зараз, якщо, то одразу і йдуть. І тоді я пам'ятаю, що Владік казав, що Таня буде пити тільки лимонад. І всі, а чого, чого, та ми не знаємо чого. І тоді, тому я так і запам'ятала, що на річницю нашого весілля ми ще думали, чи так буде, чи так. А потім таки я вагітна, і вже це рік був, коли я писала диплом, дипломувалася в вищому навчальному закладі. І що таке диплом, ви знаєте, захищати. Це ті чертежі, якісь курсові, міні-курсові, дипломний проєкт, і ще, і ще, ну, купа всього.
І бігати до лікаря, ну якось ні. Нема. Я пішла, сказали так, добре, будете зараз на облік ставати. Та ні, пізніше, бо мені зараз іще там на Дніпробуд в інститут, потім мені на Пєліна там спіймати того професора, а потім то-то-то-то, і потім я тоді приїду і буду ставати на облік. Ну, які там аналізи потрібно, я поздавала, на облік я не стала і завіялась десь на місяця два. Угу. А потім вже стала на облік, і я чомусь стрімко набирала вагу. І у мене запитують, а коли ви завагітніли? Я звідкіля знаю, коли я там, з якого <laughs> моменту я завагітніла, якщо ми вже рік живемо разом, то хто його знає, коли воно ото було? Тоді лікар так посміхнувся і каже, ну, або у вас маленький срок, або некрупний плід. Ну, я звідкіля знаю. Так, нічого з сіллю не їсти, супчик тільки там картопля, вода, там капуста, потім щось там, ну, зовсім нічого не їсти, а я не можу, я хочу їсти, я хочу їсти. І я дивлюсь на ту їжу, і якщо я зараз це не з'їм, я втрачу свідомість, і мені буде пипець. Владіка бабушка так, ми з Владіка батьками жили, а Владіка батьки жили з батьками його тата. Ну, тобто там три покоління жило в хаті, в дворі. Бабушка так підходить: дитино, якщо ти дуже хочеш, сядь ти й поїж. Бабушка Надя, вони мені кажуть, що я не зможу народити. Якщо ти не будеш їсти, ти точно не зможеш народити. Жінка повинна бути здорова і сильна. Вагітність – це не хвороба, це нормально. Хочеш – їж. Але пам'ятаю, що вже десь місяців 6 мені тоді було, і щось я прибирала в хаті. Ми з бабусею вдвох були на хозяйстві, як то кажуть. Ну, мені ж якось незручно, що старенька бабуся буде мити підлогу, а я буду сидіти, бо я вагітна. Тим паче, що вагітність – це не хвороба, це нормальне природне явище.
Я кажу, давайте я помию підлогу. Вона каже, добре, давай, в тій і в тій кімнаті ти помиєш, а потім я, тому що не треба все робити і фізичне навантаження. Але, Таня, не потрібно там перебільшувати. Кажу, добре, контролюйте, ви ж вже знаєте все. То я дослухалася. І я ж беру там, вона мені, правда, не дала ведро з водою нести. Вона принесла, я ж ту ганчірку викручую і на швабру. Вона, ні-ні-ні. Якщо ти хочеш легко народити, ніякої швабри. Руками нахиляйся. Але тільки ота маленька кімната і ота маленька кімната. А там, де зал і там інше, то я вже помию шваброю. Або ти шваброю. Але у ті маленькі кімнати ніякої швабри. Нахиляйся, це дуже корисно і легко ти народиш. Я так, нічого собі. Тому пригадала свою вагітність. А потім Катюня народилася і дійсно 2800. І думаю, якби я бабусю не слухала і не їла, то все в мене йшло. Я така, знаєте, була. А зараз ми з вами придумаємо, що ми будемо робити. Угу. Разом. Останній раз я була тут, коли було літо, а зараз осінь. Хоча це було минулого тижня. Друзі, приїхала зараз на річку, але тут дуже сильний вітер, тому хочу сказати, що без коментарів, просто під музику. Ой, вітер дуже сильний. Та, а знаєте, інколи не потрібно щось там коментувати. Достатньо просто нехай зараз кожен подивиться це відео і подумає про щось своє. Можливо, хтось зараз буде мріяти. <laughs> Песик грається. Хтось буде мріяти, хтось буде планувати, хтось буде про щось згадувати. У кожного буде своя думка. А вам хочу сказати, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. До побачення.